Я сказав 7. Ти новачок у цьому, чи не так? Якщо тобі потрібна експертна думка, ти працюєш на експертний час. Отже, ти хочеш потрапити в арсенал, але тебе немає в списку гостей. М? Сузір'я належить моїй родині. Хтось вкрав четверте лезо з тіла мого брата і продав його Марлоу. Безпека вищого рівня. Впевнений, що твоя родина хотіла б ризикувати твоєю шиєю заради цього. Будь ласка, міс Андраде. Тут є боковий вхід. Його мало використовують і погано охороняють. Я б вивела з ладу першого охоронця, перш ніж він подасть сигнал тривоги. Я б повернула ліворуч і прослизнула крізь оборону тут. У мене є стрибковий модуль, але я впевнена, що ти щось придумаєш. Тоді я б дочекалась, поки патруль зміниться, і прокралася б до того, як сховище зачиниться, і забрала б мій приз. Все просто. Звичайно ж, не завжди все йде точно за планом. Але я впевнена, що ти знаєш, що таке імпровізація. Отже, що я вам винен? Вважай це безкоштовною консультацією.
Consider this a free consultation. It's always nice to meet talented people.
Завжди приємно зустрічати талановитих людей. І, звичайно ж, я розумію речі, які ми робимо заради сім'ї.
I understand the family.